Вітаю всіх! Пропоную вам подивитися, які вам подаруночки, сюрпризи будуть на цих вихідних сьомого-восьмого вересня. На три варіанти. Тож, перший варіант, другий варіант і третій варіант. Обирайте свій варіант, а я починаю з першого варіанту. Перший варіант. Який подаруночок? Королева кубків. Ну, у вас будуть приємні емоції. На цих вихідних ви себе будете відчувати такою жінкою натхненною, інтуїтивно будете відчувати свого партнера і всіх, хто вас оточує. Зможете втілювати якісь свої бажання, зможете свою родину чимсь порадувати і самі порадіти. Тобто по королеві кубків, якщо навіть дивляться чоловіки, то для вас буде такою ваша пара або людина, з якою ви будете спілкуватися, тобто з близького оточення, що для вас буде все гармонійно складатися, будете один одному приділяти увагу і опиратися на інтуїцію. Тобто для першого варіанта будуть на першому місці на цих вихідних стосунки і ваша інтуїція. Тож бажаю вам приємних вихідних. Другий варіант для вас подарунки, сюрпризи. Дев'ятка жезлів. Якщо ви певний час не могли десь собі пробити дорогу, не могли справитися з тими обставинами, які складалися навколо вас, можливо, це стосувалося роботи або десь просування у соціумі, щось у вас не виходило, вас ніби щось стримувало, тормозило, то я хочу сказати, що на цих вихідних це вже підійде до кінця. Якесь буде логічне завершення, і ви зможете здихнути з полегшенням, тому що вже це все виходить, все закінчується, а ви зможете рухатися у тому напрямку, який вам потрібен. І ще, можливо, ви тривалий час з чимось сперечалися, щось відвоювали, то на цих вихідних ви, можливо, зможете відстояти те, що захищали. А я бажаю вам приємних вихідних. І третій варіант. П'ятірка жезлів. Якщо у вас була якась конкуренція, можливо, навіть така відкрита, або це було більше схоже на якісь змагання, ніж на конкуренцію, то на цих вихідних ви себе відчуєте переможцем, ви відчуєте впевненість, зможете щось там просунути, якийсь, можливо, кризисний момент у вас був, щось у вас не виходило на роботі або у спілкуванні з оточуючими, можливо, і у родині якісь такі були стосунки занадто кризисні, то на цих вихідних цю кризу ви зможете здолати. Ви зможете насолодитися або своєю перемогою, або тим, що у вас нарешті уже все перейде у якийсь більш стабільний такий проміжок часу, де ви будете насолоджуватися своїм життям, своїми успіхами і своїм, звичайно, розвитком. А я бажаю вам приємних вихідних.